Зняття відбитку з імплантату має перед собою наступні цілі: визначення місця в просторі платформи імплантата, відображення поверхонь сусідніх зубів та зубів антагоністів, точне відображення профілю слизової оболонки ясен довкола імплантата. Для відбитку використовується комбінація м'якого відбиткового матеріалу для відображення ясенного профілю та твердого матеріалу, який би забезпечував стабільність і жорсткість відбитку. В імплантологічній системі In-Kone профіль ясенних тканин утворюється формувачем ясен. Оскільки формувач ясен визначає пародонтальний профіль майбутнього зуба, профіль дизайну абатмента виконаний аналогічно до профілю формувача ясен. Для точного відображення ясенного профілю під час зняття відбитку важливо, щоб ясенна тканина прилягала до відбиткового трансферу, не деформуючись. Тому індивідуалізація відбиткового трансферу є необхідною умовою задля задоволення цієї вимоги. В естетично значимій ділянці ясенний профіль зазвичай формується тимчасовою зубною реставрацією, виконаною на спеціальному абатменті. Відбиткові трансфери імплантологічної системи In-Kone представлені наступними варіантами. Відбитковий трансфер пікап довгий та короткий використовується в так званій техніці відкритої ложки. Відбитковий трансфер поп-ап однієї стандартної довжини використовується в так званій техніці закритої ложки. Відбитковий трансфер пікап довгий та короткий використовується в так званій техніці закритої ложки. Цей оригінальний відбитковий трансфер є дуже зручним у використанні. Він попередньо легко розміщується в імплантаті та виймається разом з відбитком. Під час зняття відбитку жодна додаткова операція позиціонування самого трансфера в матеріалі відбитка не потрібна. Для зняття якісного відбитку ясенного профілю необхідна індивідуалізація відбиткового трансферу незалежно від його типу. У випадку, коли клінічну ситуацію задовольняє ясенний профіль, утворений формувачем ясен, найпростішим буде зробити силіконовий відбиток з відповідного формувача ясен, встановленого в аналог імплантата. Після цього формувач ясен замінюється відбитковим трансфером, а простір між трансфером та відбитком заповнюється самотвердіючим композитом. Індивідуалізований відбитковий трансфер дозволяє отримати в лабораторії ясенний профіль з великою точністю. Друга можливість індивідуалізації відбиткового трансфера полягає у використанні його разом з спеціальними поліпропіленовими кільцями висотою 5 і 3 мм. Ця техніка можлива за умови використання формувачів ясен діаметром 5 мм і висотою відповідно 5 і 3 мм. Поліпропіленове кільце одягається безпосередньо на відбитковий трансфер і підтримує ясенні тканини впродовж зняття відбитку. При виготовленні гіпсової моделі в такому випадку не рекомендується виготовляти силіконову ясенну маску.
Нарешті, якщо ясенний профіль був сформований тимчасовою зубною реставрацією, найпростішим буде залити рідкий світлотвердіючий композит в щілину між трансфером та яснами безпосередньо в ротовій порожнині. У випадку, якщо відбиток знімається з кількох імплантатів, операція ABCD мусить бути в повному обсязі проведена окремо на кожному імплантаті, щоб попередити можливе спотворення профілю ясен без підтримки тимчасовою реставрацією. Ця презентація представлена компанією Global D, вашим хірургічним партнером.